Рулеточку перед виїздом помірялися. Отако дрова на машині зложені. Пропорція 5 плюс 3. 5 метрів дуба, 3 вільхи. Ну, точніше, рядочка. Тут в одному ряду трошки менше, ніж один. Оце по бортах видно, видно, що вище, видно, видно. Ось так гарно зложено. Зараз покажу, як повеземо в Нову Українку. Українка дачі, тут нема місця, щоб зняти. Дрова зложені отако. Геть, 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 геть. А тут є нюанс, він називається <laughs> якась сливочка. Тут сливочка. Оп! Все, все, все. Отак дрова висипаються і далі щось треба видумувати. Так, дрова. Людині привезли дрова. Вільха з дубом в певній пропорції. А оце є різниця, де замовить дрова дешевше, дорожче. Оце фракція наших дров, і вони всі одинакові. А оце те, що привезли людині минулого року. Прикольно, да? А, там дешевше. І що тепер з ними робити? Жінка сама і не знає, що з ними робити. Тому майте на увазі, що слово дрова і їх якість — це зовсім різне. Оце те, що привозили того року, це наше.